В амбулаторії сімейної медицини номер три, що знаходиться на Подолі, за короткий термін звільнилось три лікарі.
Федько Олег Русланович, Бондар Любов Іванівна і Погорєлова Зоя Єгорівна.
Тому пацієнти мають заключити декларацію з новим лікарем. На Подолі в амбулаторії тепер приймає Надія Дідківська-Тіткова.
Мене звати Надія Миколаївна Тітківська-Тіткова. Я наразі займаю посаду сімейного лікаря. Працюю тут з лютого місяця. Набираємо декларації.
Лікар сімейний, хоч і ще, <clears throat> можливо, не має великого досвіду, але вона гарно володіє гарними теоретичними знаннями, користується протоколами лікування і призначає препарати з доказовою базою.
Навчалась у Вінницькому національному медичному університеті, інтернатуру закінчила в двадцять другому році на базі районної лікарні. З лютого місяця працюю в П М С Д номер три. В роботі я керуюся принципами доказової медицини, тобто не призначаю лишні препарати. Стараємося всім приділяти увагу, відповідати на дзвінки.
Не всі жителі мікрорайону встигають за кадровими змінами амбулаторії, тому медики звертаються до населення не телефонувати лікарям, які вже звільнились з даної посади, а познайомитись із новою лікаркою та передекларуватись.
Скажу так, пацієнтів достатньо, але кількість декларацій, так як ви знаєте, що лікарі звільнились попередньо, трошки розсіялись. І багато хто не знає, що ми тут працюємо. Тому чекаємо, тому що ще треба набирати декларації і набирати.
Угу. Скільки, скільки у вас ще місць є?
Місця ще є.
Ну, плюс-мінус.
Ну, плюс-мінус п'ятдесят відсотків вже зайнято від належної кількості, яку мені потрібно набрати декларації. І ще є місця. Беремо ми дорослих, переважно дорослих, а діток також я беру у віці від трьох років. Якщо хтось хоче з дітками, будь ласка, можете звертатися.
І якщо ви давно не зверталися в медичний заклад, можливо, ваша декларація неактивна або ж її просто немає. Треба підійти в амбулаторію сімейного лікаря з документами і знову оформити декларацію. Ми просимо вибачення за ці незручності, але так, такий зараз час, воєнний час, лікарі міняються, ми підлаштовуємося, підлаштовуємося під ситуацію.
Декларуватися ви можете не обов'язково до мене там приходити в амбулаторію, тому що такий час, що не може хтось не може прийти, робота там зайняті. Ви можете за номером телефону, я вам лишу контакти, і телефонувати, і декларуватися. Зараз все це можна зробити дистанційно.
Щодо амбулаторії на Подолі загалом, тут ведуть прийом педіатр Світлана Бовсунівська, стоматолог Алла Хавен. Окрім прийому, фахівці мають можливість зробити і деякі дослідження.
глюкозу крові, можуть зробити електрокардіограму, можуть провести діагностику, зробити швидкий тест на ковід, надають невідкладну допомогу у випадку підвищення температури тіла або ж у випадку підвищення артеріального тиску.
За цей час, що ви працюєте, в основному з якими проблемами люди до вас приходять?
В основному це артеріальна гіпертензія, як ускладнена, так і не ускладнення. На другому місці це цукровий діабет. І третє місце мене займає гематологія. Це анемії, тромбоцитопенії, там навіть от випадок онкології першовиявленої був. Такі топ три.
Номер сімейного лікаря ви бачите на екрані. Щодо графіку прийому щоденно з восьмої ранку до п'ятнадцятої години. У вівторок Надія Миколаївна веде прийом у поліклініці.